Що зі мною сама я не знаю, з кожним колись це на світі буває. Я у собі розібратися хочу, що так у грудях ще миті тріпоче. Я посміхаюся так обережно, все ніби вперше, так дивно й бентежно. Тиша стоїть, як туман від серця, слухаю музику власного серця. Музика серця, музика дивна, дуже земна і небесно чарівна. Музика серця не знає спочинку, ні на хвилинку, ні на хвилинку. Музика серця ніжна й прозора, музика серця безмежна, як море. Музика серця не знає спочинку, ні на хвилинку, ні на хвилинку. Порожні вулиці, ліхтарі накрили місто все вечірнім сяйвом, вітрини магазину сувенірів, в кутку за склом стоїть самотня Лялька в обіймах свою німою ледь тремтить, і тихо плаче одиноке серце, коли тримає час, душа мовчить, і з музикою ніжною зветься, тільки оберни ключем, знову золотим дощем залунає музика, і пісня полетить дзвінка. Хай співа, мріє, що в душі жива, і злетять у небо два крила. Матуся навчила нас пісню співати, у полі ранкову зустрічати зорю. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Та матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Матуся навчила добро пам'ятати, стежину топтати у ріднім краю. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити Вкраїну свою. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити Вкраїну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Та матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені.
Дорогі друзі, я вдячна всім, хто відгукнувся на цю акцію, прийшов на цей благодійний концерт, внісши свій вклад у загальну справу добра. Я вдячна тим людям, які мають добре серце, які Можуть відгукнутися і поспівчувати чужій біді, і допомогти людині у біді. Тому хочу підвести підсумки нашого благодійного концерту і оголосити суму, яку вдалося зібрати організаторам, це тисяча сімсот гривень. Хочу сказати, що ця сума буде вручена зараз дітям на лікування дітей, які потребують. Ви знаєте, що лікування на сьогоднішній день дуже дороге, і тому, хоч ці невеликі кошти, але допоможуть, надіємося, їм покращити їхнє здоров'я. Значить, вручаємо Горному Владиславу. Присутній тут хто є? Будь ласка, підніміться. Вручаємо ще ці кошти, зібрані вами, Косовець Анастасії, яка потребує дорогостоячого і тривалого лікування. На лікування дитинки. І решту коштів ми вручаємо. Ой, вибачте, вибачте, я перепутала конверти, будь ласка. Косовець. І решту коштів ми вручаємо Бештань на лікування, ну, можна сказати, новонародженої дитинки, якій всього дев'ять місяців, на обстеження, потрібно дороге обстеження, це Бештанько Анастасії. Ну, наскільки я знаю, вони не з'явилися на наш концерт. Ми передамо ці кошти і вручимо їм вдома. Ще раз я хочу подякувати вам усім, хочу подякувати організаторам цього концерту, районному будинку культури, районному відділу культури за те, що вони проявили цю ініціативу, і подякувати всім учасникам цього благодійного заходу.
Вийшла північ на місток, хай несе вінок вода і любов молода, щоб мені пісні співав, ні на кого не зміняв, то тебе не чарував, лиш мене ти кохав. І червона мене, не відпускай мене, бачиш, заплакана я. Ворожила, чарувала, русу косу розплітала, а як нічка відійшла, русу косу заплела. Ворожила, чарувала, русу косу розплітала, а як нічка Русу косу заплела. То не в лузі мальви цвіт, то кохання в серці слід, де на травах то роса, на щоці то сльоза, стала вербенька лоза, чом розплетена коса, знає в лузі соловей, чом не сплю я ночей, ніч як вода мене, не відпускай мене, бачиш, заплакана я. Ворожила, чарувала, русу косу розплітала, а як нічка відійшла, русу косу заплела. Ворожила, чарувала, русу косу розплітала, а як нічка відійшла, русу косу заплела. Ворожила, чарувала, русу косу розплітала, а як нічка відійшла, русу косу заплела. Ворожила, чарувала, русу косу розплітала, а як нічка відійшла, русу косу заплела. Ніч як вода мене, не відпускай мене, бачиш, заплакана я, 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 ворожила, чарувала, русу косу розплітала, а як нічка відійшла, русу косу заплела. Ворожила, чарувала, русу косу розплітала, а як нічка відійшла, русу косу заплела. Ворожила, чарувала, русу косу розплітала, а як нічка відійшла, русу косу заплела. Ворожила, чарувала, русу косу розплітала, а як нічка відійшла, русу косу заплела. Ой, горіла в небі зірка, ой, горіла в небі зірка, золота, золота, Чарувала хлопця дівка, чарувала хлопця дівка, молода. Молода. Доки сонечко не встало, дівка хлопця чарувала. Пі-пі-пі-пі-пі, віночку, аж до бережечка, відпускаю тебе я. Пі-пі-пі-пі-пі, віночку, аж до бережечка, там де доленька моя. Нам грайливо плескає океан, за кермом усміхнений капітан, а на наші вітрила розкинуть крила. А о, є, вони вперед, на палубі матроси, танцюють матроси, понорі разом з нами всі руки прості, а небі альбатроси, летять альбатроси, тебе воля кличуть на місці не стій.
Пливе човен води повен, та все хлюп, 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 та все хлюп, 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 та все хлюп, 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 хлюп. Їде козак до дівчини, та все туп, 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 та все туп, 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 та все туп, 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 туп.
Від весни до осені, вечори захмарені, і світанки росяні зустрічали парі, зорі з неба падали, пісня в небо линула, а залистопадило, ти мене покинула. Не відлітай, тебе благаю, Далекий край, бо я кохаю, не відлітай, мов птах у вирій, не покидай кохання щире, не відлітай, тебе благаю, далекий край, бо я кохаю, не відлітай, не відлітай, не покидай, не покидай.